Розклад на жовтень для дів. Подивимось, як у вас пройде жовтень. Будьте обережні в тривогі, може бути відключення світла. Фінанси будуть. Ви будете отримувати, як ви працюєте, так і будете отримувати результат заслужений. В цілому у вас буде все. Тобто у вас буде якісь такі будуть насищене життя, все, що ви хочете, воно буде. Вам не буде руха вперед, якась буде заморозка, якась кохання. Діви жовтень, подивимося. Кохання діви жовтень. Кохання діви жовтень. Хочете якоїсь легкості, от вам все так набридло уже. Ви хочете стабільності, ви хочете нормальних відносин, але поки що це дуже тяжко. Переписуйтесь, можливо, багато зі своєю коханою людиною. Ви хочете якісь офіційні документи якісь оформити. Можливо, у вас будуть якісь багато трат на дитину вашу. Хотітимете, щоб через дитину якось ваші відносини помінялися. Або народження в деяких дитини програється. Робота діви жовтень. Не визначено буде, запутано все, ви будете в таких переживаннях знаходитися. Для вас закрито, як вам рухатися вперед. Ви хочете щось, можливо, якусь нову роботу хочете, не було роботи, можливо, хочете її знайти. Можливо, ви хочете заново устроїтись на якусь роботу, чи просто щось почати з нового листа. Але трошки не виходить у вас, щоб графік змінився чи щось таке. Ви хочете знайти роботу офіційно. Можливо, ви зараз резюме відправляєте, чи переписуєтесь по поводу роботи з кимось, ви якийсь екзамен здаєте. Ви хочете, щоб у вас все вийшло, ви нам рухаєтесь до цього і от зараз якісь документи заключаєте. Попередження діви жовтень. Обережно, можуть бути якісь розходи, і ви можете в якусь ситуацію слишком глибоко встрять. Порада діви жовтень. Опять же, не витрачайте дуже багато фінансів, не встряньте в якусь от ситуацію через що. З коханням. Ви можете зря потратити свій час десь в якійсь ситуації і зайти в тупік. Тож будьте обережні. Можете не на ту людину свій час потратити. І будуйте стабільність, наскільки це взагалі можливо.